Багато років садівники і фермери використовували один з найдоступніших ресурсів для добрива – гній тварин. Як правило, його можна отримати безкоштовно, будь то від своїх тварин або сусідських. Традиційно використання гною вважалося безпечним, так як перед внесенням в ґрунт його компостують. Це означає, що він проходить термічну обробку, яка знижує ризик зараження. Однак зараз є кілька важливих моментів, які варто враховувати при роботі з гноєм. Наприклад, відомі випадки загибелі людей через збір гуанокажанів в домашніх умовах. А з урахуванням спалахів пташиного грипу H п'ять N один, зараз особливо важливо дотримуватися обережності, удобрюючи рослини. Гній – відмінне безкоштовне добриво. Хоча ідея збирати гній може здатися дивною для тих, хто не займається садівництвом, це майже ідеальне добриво, якщо його правильно обробити. У ньому багато поживних речовин, які тварини отримали з їжі. А якщо це ваші тварини, ви точно знаєте, чим вони харчувалися. До того ж, гній повністю органічний, і найчастіше його можна дістати безкоштовно. Деякі види гною вважаються холодними, їх можна використовувати відразу, не побоюючись нашкодити рослинам, наприклад, кролячий, качиний, козячий. Інші, такі як курячий, коровачий або кінський, можуть спалити рослини, якщо не компостувати їх правильно. Такі види називають гарячими. Досить скласти гній в купу, дотримуючись баланс вуглецю і азоту, і дати сонцю і процесу компостування зробити свою справу. В результаті вийде відмінне добриво. Гній може переносити хвороби. Проблема в тому, що гній також може містити бактерії, грибки та інші патогени. Частина з них гине при компостуванні, але не всі. Ризик передачі хвороб через плоди і овочі низький, але ось для людини, яка працює з гноєм, небезпека реальна. Якщо ви вносите гній в ґрунт і погано миєте урожай, патогени можуть залишитися на поверхні. Навіть комерційні добрива можуть бути небезпечними. Нещодавно двоє людей загинули в різних випадках після вдихання спор з гуанокажанів, яке вважається особливо корисним для вирощування конопель. В одному випадку людина збирала гуано самостійно, в іншому – використовувала куплене добриво. Хоча більшість комерційних добрив проходять контроль і вважаються безпечними, в США їх регулюють на рівні штатів, тому стандарти можуть відрізнятися. У дослідженні цих випадків вчені відзначили, що на упаковках гуано не вказано ризик зараження гістоплазмозом, від якого загинули люди. Вони рекомендують дотримуватися крайньої обережності при роботі з такими добривами. Використання масок або респіраторів може захистити садівників при роботі з гноєм.
Пташиний грип H п'ять N один зберігається в курячому посліді. Курячий послід і гній інших домашніх птахів дуже популярне добриво, але зараз, коли в світі поширюється високопатогенний штам пташиного грипу H п'ять N один, це викликає побоювання. Вірус вже виявляли у корів, свиней, домашніх і великих кішок, а також у людей. Якщо на фермі виявляють H п'ять N один, тварин знищують, щоб зупинити поширення. Основний шлях передачі пташиного грипу – послід. Заражені птахи залишають його, інші тварини поїдають і заражаються, передаючи вірус далі. Хоча найчастіше спалахи відбуваються на великих фермах, домашні птахи теж можуть бути переносниками. Робота з пташиним послідом небезпечна для людини, а через високу патогенності вірус може зберігатися в гної навіть після компостування, якщо температура була недостатньою. Працювати з гноєм без захисту ризиковано, краще взагалі уникати. Я б не працював з гноєм без засобів захисту, враховуючи поточну ситуацію, каже ветеринар Ден Тейче. Потрібен респіратор Ен дев'яносто п'ять, окуляри, рукавички, а після ретельно митися. А можна і зовсім відмовитися від гною. Поки ці загрози зберігаються, краще не використовувати послід домашніх птахів або тварин у саду. Комерційні добрива в основному безпечні, але варто перевіряти інструкції і вибирати тільки ті, що пройшли обробку і мають відповідне маркування. Зверніться до місцевого садового центру, щоб знайти перевірені та безпечні добрива.